Люба, дякую за ваш ефір, душа радіє. А йога – це теж духовна практика, як це відбувається? Йога, звичайно, яка знаходиться тут в нашому світі зовнішньому, це не є духовна практика, тому що це є просто фізкультура. Духовна практика, взагалі йога – це з'єднання з Творцем і проявлення через фізичні дії. І справжня йога – це дуже глибинне медитативне злиття з Творцем і проявлення через фізичну дію, через фізичну вправу. Тобто це є йога. Йога в потоці. От я, наприклад, між іншим, у мене на каналі теж там є трошечки, скажімо, божественної йоги, де ви налаштовуєтеся, ви рухаєтесь. Тобто це з'єднання з Творцем, це є йога. Йога – це не про вправи і не про то, це просто, фізкультура, гімнастика, скажімо так, для фізичного тіла. Виключно для фізичного тіла.